Це перша думка, яка зазвичай виникає у мешканців. Якщо збільшилося споживання, значить, хтось із сусідів підключився, але повірте, це не завжди так. І як же можна визначити? Ось ви бачите лічильники, ось це миготіння цього світлодіода свідчить про те, що зараз йде споживання. У мене лічильник більш сучасний, і я можу бачити, яка потужність у даний момент споживається на цьому лічильнику. Ось зараз я переключу на потужність. Так, ось, 345, 0,345 кВт, це 300, 350 Вт у даний момент. Для того, щоб визначити, чи є ще якесь підключення, вам потрібно повністю вимкнути споживання у вашій квартирі. Я по черзі відключатиму автомати і дивитися, як змінюється споживання. Ось прибираю навантаження. Ви можете бачити, як споживана потужність зменшується, і в результаті вона повинна дорівнювати нулю. Ось нуль. Тобто все я відключив. Тобто, крім моєї квартири, тут немає жодного споживання. Якщо у вас встановлений дисковий лічильник старого зразка, то після того, як ви вимкнули всі автомати або вимкнули пакетник на квартиру, диск повинен зупинитися. Якщо диск продовжує обертатися або на електронному лічильнику продовжується таке блимання, це означає, що йде споживання. Тобто або лічильник несправний, таке теж може бути, або дійсно є якесь підключення. Ще потрібно оглянути автомати, тому що можуть підключити до одного з ваших ось цих автоматів.